двадцять четвертого лютого почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Давайте згадаємо основні події за рік, що відбулися. Їх можна умовно поділити на декілька періодів. Розпочнемо з першої стратегічної оборонної операції, яка тривала з двадцять четвертого лютого по квітень дві тисячі двадцять другого року і включала в себе битву за Київ, битву за Ірпінську агломерацію, бої за Гостомельський аеропорт, знищення великого десантного корабля «Саратов» та ушкодження двох великих десантних кораблів «Цезарь Куніков» і «Новочеркаськ», потоплення ракетного крейсера «Москва» і, звичайно, битву за Маріуполь.
Російська атака на Україну розпочалася о п'ятій ранку. Українці прокинулися від вибухів. Сухопутні війська розпочали своє вторгнення спільно з авіацією. Росіяни завдали удару по більше ніж шістдесяти об'єктах військової інфраструктури. Атакували Україну а, спочатку з Донбасу, Криму та півночі. На тепер основний напрям ворога – це Харків. Збройні сили разом з Національною гвардією намагаються відбити атаку. Водночас окупанти змогли захопити частину Херсонщини під контролем російських військ, зокрема Генічеськ, Олешки та Нова Каховка. У Центрі оборонних стратегій заявляють, таким чином росіяни виконують завдання щодо відновлення водопостачання в Криму.
Гостомель, прийнявши бій, нам показав, що ми все-таки можемо вистояти. Адже у всіх теле... ну, по чому це зрозуміла я? У всіх телеграм-каналах писали про те, що росіяни несуть величезні втрати і що вони такого просто не очікували, і що це е, дійсно для них величезні втрати. Тому тут з'явився шанс. Далі була оборона Бучі та Ірпіня, які е, нам показали неймовірну жорстокість. І е, коли, мені здається, всім людям України і не тільки показали звірства Бучі та Ірпіня, ми таких емоцій, ну я кажу про себе і своє покоління, всі, кого я знаю, просто раніше просто не відчували, тому що це був якийсь неймовірний біль, туга, і ну, взагалі це неможливо описати, це абсолютно нова емоція. І в це було просто неможливо повірити, що це відбувається біля Києва. Міжнародна спільнота і не тільки почали говорити, що це геноцид. Давайте більш детально розберемо, що таке геноцид, щоб точно розуміти ознаки. дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року була затверджена Конвенція про запобігання геноциду. Вона визначає геноцидом наступні дії: це вбивство, нанесення тяжких тілесних або психічних ушкоджень, навмисне створення життєвих умов, які розраховані на повне або часткове знищення народу, дії, які розраховані і напрямлені на унеможливлення народження дітей, а також передача дітей насильницька одного народу іншому народові. І при цьому кількість жертв, яка визначена геноцидом, неважлива. Паралельно із цими подіями героїчно обороняються Суми і Чернігів, які затримують просування російських військ до Києва. І треба особливо відзначити, що у них дуже багато зіграла територіальна оборона, яка самостійно практично відганяла ворога. І прості теж звичайні люди, ну у кожній битві відіграли е, люди, народ України, який теж чинив опір. Це стало дуже важливим фактором в обороні. І ми показали світу, що ми обираємо демократію. Далі відбувається відведення російських військ від території Київської, Чернігівської та Сумської області. І ура! Це вважається офіційним звільненням територій. І ми показали всьому світу, що Київ ми дійсно відстояли, що ми далі готові боротися, і світ все більше почав нас чути. І про це навіть зараз багато інших країн кажуть про те, що Київ ми відстояли самі, і це дійсно великий плюс. Наступною нашою перемогою стало потоплення флагману Чорноморського флоту «Москва».
Ми затопили флагман російського Чорноморського флоту, ракетний крейсер «Москва» внаслідок двох точних влучань нашими протикорабельними ракетами «Нептун». Загорівся і потонув цей крейсер. Маємо два в одному. «Москва» згоріла і потонула. Ще жартують у соцмережах українці про те, що зійшов благодатний вогонь в, в цей передвеликодній час на ракетний крейсер «Москва». І він згорів. Ось так виглядав цей крейсер до того, як українці його е, потопили, як, як влучили наші ракети в нього. Саме з цього корабля, власне, відправляли свої керовані крилаті ракети «Калібр» по українських містах рашисти. І це головний, найбільший, найбільший корабель, найбільший борт, флагман, нагадую, російського Чорноморського флоту.
Травень у нас був теж дуже насиченим на події. Зазвичай у цей місяць вся Європа проводить пісенний конкурс Євробачення. Ми прийняли у ньому участь, і гурт «Калуш Оркестра» отримав перше місце, де ми знову ж таки побачили, що нас підтримує весь світ, і це дуже важливо для звичайного народу, тому що такі, така емоційна підтримка, вона дозволяє мати той дух який дозволяє йти далі і далі обороняти свою країну. Оборона Маріуполя тривала вісімдесят шість днів, з яких вісімдесят два дні у повному оточенні. Також дев'ятого березня авіаударом знищили пологовий будинок та лікарню у центрі міста. Систематично здійснювалися так звані польоти смерті, де на вертольотах підвозили боєприпаси, а забирали поранених. Протягом шістнадцятого-двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року оборонці вийшли з укриття на Азовсталі і їх відвезли на підросійську територію. Друга стратегічна оборонна операція тривала із травня по серпень дві тисячі двадцять другого року. Включала в себе бої за Северодонецьк, бої на річці Сіверський Донецьк, стримування противника на Лиманському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, відновлення контролю над островом Зміїний. Паралельно із цими подіями у нас ще й заблоковані порти, і ми не можемо експортувати свої основні експортні товари, такі, наприклад, як зерно. І про це почав переживати світ, тому що Африка могла залишитися без хлібу, Європа вже мала проблеми з борошном, тому двадцять другого липня у Туреччині була підписана зернова угода, яка розблокувала наші порти. Влітку відбувається ряд трагічних подій, серед яких двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року відбувся ракетний удар по торговому центру «Амстор» у Кременчуці. Вже чотирнадцятого липня крилата ракета влучила в будинок офіцерів у Вінниці, внаслідок чого загинуло двадцять сім людей. В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року під час вибуху в Оленівці відбулося масове вбивство полонених. Цей ряд жахливих подій змінює хороша новина. А вже кінець серпня, початок вересня нас радує новими подіями, тому що починається контрнаступ. І починається він із звільнення Харківщини. Харків зазнав великих руйнувань, адже протягом всього року піддавався сильним обстрілам. А вже двадцять першого вересня у рамках програми обміну полоненими були звільнені командири полку Азов. І це наша наступна перемога, тому що просто дуже важко навіть уявити, що пройшли ці люди. Адже саме воїни Азовсталі, обороняючи місто, затримали просування противника вглиб території. восьмого жовтня відбувається ще одна знакова подія, тому що всі прокидаються, дивляться новини і бачать, що горить Кримський міст. За офіційною версією окупаційної влади на залізничному мосту зайнялася цистерна з паливом.
І після цього всі соціальні мережі просто палали від різних мемів. І от у мене зазвичай виникає запитання, хто їх робить, ці меми? По-перше, тому що вони дуже круті, а по-друге, <laughs> тому що з самого ранку палає Кримський міст, уже в вісім, вісім тридцять відкриваєш інтернет, і все, куча мемів. Дуже швидка реакція українців. Ну і, звичайно, що це і є наша зброя, тому що така кількість мемів, така кількість гумору на різні події – це також наша зброя, яка нам допомагала, і я думаю, що нам це потрібно точно підтримувати. Всередині осені Російська Федерація вирішує, що треба положити нашу енергосистему, ми залишимося без світла, води і тепла і самі здамося. Тому далі у нас полетіло просто все, що в них було. Тому що кожен спочатку тиждень, потім кожних два тижні. У нас летіло по сто, по вісімдесят, по сорок ракет.
Але при цьому одинадцятого листопада було звільнено Херсон.
Грудень був дуже тяжким, тому що періодично міста України залишалися без світла, води і тепла.
Київ та інші міста України занурились у темряву, а звичайні люди почали робити запаси води, їжі і задорого купувати генератори та павербанки.
Це, звичайно, було важко. Але всі люди прекрасно розуміли, що це просто період, який треба пройти, тому що наші воїни Зе Се У взагалі зараз на холодній землі можуть спати, серед снігу, серед болота, і їм ще тяжче, тому ми не повинні жалітись.
А тим часом відбувається ще одна історична подія. двадцять першого грудня президент України відвідує Вашингтон і виступає в Конгресі.
Із січня дві тисячі двадцять третього року починається третя стратегічна оборонна операція. Вона включає стримування ворогу на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Включає в себе бої за Білогорівку, за Вугледар, за Бахмут. Бахмут стає взагалі дуже тяжкою гарячою точкою. І бої за Павлівку. Також у січні відбувається ряд терактів, а саме чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року ракетний удар по житловому будинку в Дніпрі. Знищено під'їзд багатоповерхового будинку. вісімнадцятого січня на території дитячого садка в місті Бровари Київської області впав гелікоптер Де Ес Ен Ес. Катастрофа сталася о восьмій двадцять ранку. Загинуло керівництво ем ве ес, серед яких міністр Денис Монастирський, перший заступник міністра Євген Єнін та держсекретар Юрій Лубкович. Продовжують бомбити Харків, і вже п'ятого лютого ракета прилетіла в університет Бекетова. За декілька днів до річниці війни відбувається ще одна подія, яка просто сколихнула Всіх, тому що Джо Байден відвідав Україну.
Ну і, звичайно, американський президент не приїхав з пустими руками, а привіз нам півмільярда допомоги.
Отже, рік війни показав те, що ми давно вже не колоніальна держава, а вільна, незалежна, демократична Україна, яка готова відстоювати свої принципи. Також ми заявили про себе на міжнародній арені доволі гучно. І зернова криза показала те, що ми є дуже важливим експортером продовольства для всього світу і повинні залишатися ним і надалі. Це все ми досягли дуже дорогою ціною, і ми повинні завжди про це пам'ятати. І вже зараз думати про те, що буде після війни і як розвивати країну, як долати її основні проблеми, і щоб не втратити той шанс, який нам дала історія. До наступних зустрічей!